Оснащення закладу освіти. В Отинійському професійному ліцеї відкрили навчальний кабінет-лабораторію з електротехніки. Його однією з перших бачила наша Вікторія Резун.
Спроєктували, а відтак і обладнали лабораторію майстри професійного ліцею разом із учнями.
Ми проходимо монтаж освітлювальних електропроводок, збираємо різної складності освітлювальні схеми. Зараз вони працюють над цим. З двох місць, трьох місць, чотирьох місць можна вимкнути групу лампи. Є на то база, і вони це відпрацьовують на даному. Послідуючи будуть силові схеми відпрацьовувати на цьому. Ось бачите, тут є силові, набір силових схем.
Навчається на третьому курсі за спеціальністю електромонтер у тутешньому ліцеї хлопець Олег.
Планую, думаю, поступити десь далі. Якщо вийде, то ну, відкрию, можливо, щось своє з електрики, але точно вам не можу сказати. Особливості схеми. Задіяні два пускачі трьохфазні. Далі вони на триста вісімдесят вольт, тобто коли будеш підключати не до нуля, а до фази. Особливості схеми. На схемі у нас позначено шунтування кнопки ес бе п'ять, шунтування кнопки ес бе один. Також у нас є електричне блокування на кнопках, на, е, ну, на ось цих блоках контактів.
Професія електромонтера зараз як ніколи затребувана, вважає керівник закладу Петро Іванків. Адже енергосистема України зазнала численних ворожих ударів, а відтак потребує кваліфікованих фахівців для відбудови.
Кількість запитів щодо направлення наших випускників на постійне місце роботи значно більший, ніж ми, відповідно, забезпечуємо випуск. В приватному секторі, який займається будь-яким виробництвом, електрообладнання, технологічне обладнання, воно використовує електричну енергію, і там потрібні наші спеціалісти.
На ремонт та оснащення лабораторії витратила триста шістдесят дві тисячі гривень.
Сам заклад заробив кошти двісті тисяч спецфонду і вклав також для, щоб цей центр мав життя і щоб діти мали можливість навчатися. Тому всі разом об'єднали зусилля і працюємо для того, щоб такі навчальні аудиторії були в наших закладів. У нас на Прикарпатті таких є шість навчальних закладів, які виховують майбутніх представників електричної та енергетичної системи.
Цьогоріч у цьому закладі завершують навчання п'ятдесят майбутніх електриків, котрих роботодавці уже чекають на підприємствах.